Ну що, друзі, зустрічаємо вентилятори прихованого монтажу тепер в магазині NEOMAG. Сотий діаметр, розмір його 160, і 125 діаметр, розмір його 200. Ось такі два типи розміру вентиляторів прихованого монтажу металевих будуть доступні до замовлення в магазині NEOMAG, мають регулювану висоту розташування верхньої частинки. Ось так воно дуже потужно примагнічується. Виставляєте ваш зазорчик, сюди вклеюєте плиточку і по висоті вильот магнітиком регулюєте. Дуже класні, якісні механізми, дуже потужні магнітики. Кому цікаво, по ціні, по характеристикам звертайтеся до нас. Тут 75 кубів в годину, тут 145 кубів в годину. Отакі вентилятори, якісні польські вбудовані. І дуже класна система. Кому цікаво, ще раз запитуйте в особисті.